Нарешті я знайшла час і сили помалювати. Ну реально, я вже не малювала 2-3 місяці. І що це таке коїться? Будемо виправляти. А то з цією роботою я зовсім все запустила. Беру холстик з Аврори, пензлі, фарби і вперед. А до кінця відео попробуйте вгадати, що я хочу намалювати. Ви не уявляєте, як я чекала цього моменту, як я збирала ці сили, капелька за капелькою. Я через картину хотіла передати свій внутрішній стан. Я не знаю, звісно, чи вийшло, чи це реально передає мій внутрішній стан. Але це вже зовсім інша справа. Як завжди, я все малюю на око. Тяп-ляп, мазок туди, мазок сюди. Тому в мене ніяких туторіалів не питайте, я не знаю, як малювати. Чесно, я все на відчуттях роблю. Чи вдалося мені розслабитись, коли я малювала цю картину? Так, вдалось. І нарешті наступило це довгоочікуване полегшення на моїй душі. І я відчуваю, що це ніби початок якогось нового серіалу, типу новий сезон нового серіалу. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. І, до речі, ось моя картина. Так, це ваза з тюльпанами. Але є одне але.
Після висихання оця частина там, де тюльпани, стала дуже тускла. Мені це не подобається. І я йду її трошки перемалювати, хоча вже 12:30 ночі.
Нарешті я виправила все, як хотіла, що хотіла. І тому я вам кажу до нових зустрічах, в нових відео. Всіх цьом!